Будемо рухатися далі. Андрія Демченка долучаємо до нашої розмови. Це речник Державної прикордонної служби України. З ним також про національні інтереси та кордони нашої країни. Пане Андрію, раді вас вітати. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
Пане Андрію, у Закарпатській області біля пунктів пропуску встановлять бетонні блоки-загороджувачі, щоб запобігти проривам авто через державний кордон. У Д П С У пояснили причину тому, що такі випадки не поодинокі і досить часто окремі громадяни намагаються прорватися через кордон, в тому числі пошкодивши м, шлагбауми. Якщо це не поодинокі, пане Андрію, випадки, чи є якась статистика, наприклад, не знаю, на місяць, скільки таких випадків дійсно відбувається зараз в Україні?
Ну, щодо встановлення окремих засобів, які б обмежували швидкість руху транспорту, які під'їжджають до пункту пропуску, то в даному випадку мова йде тільки про один пункт пропуску Велика Паладь, де сталася днями ситуація, коли автомобіль на великій швидкості, збивши шлагбаум, фактично майже, і на, на щастя, цього не сталося, не, не зачепив військовослужбовця Державної прикордонної служби, який виконував завдання в цьому пункті пропуску, ну і далі потрапив на територію Угорщини. Тому саме навпроти цього пункту пропуску якраз Державна прикордонна служба, наші підрозділи встановили ці засоби, аби сповільнювати рух транспорту і унеможливити подібних дій на майбутнє.
Mm.
Загалом за розвиток пункту пропуску і їх облаштування відповідають інші державні структури, або Державна митна служба, або агентство з відновлення. І в даному випадку ми також звернулися до служби відновлення і розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації, аби вони встановили ну, такі стаціонарні засоби, якими б можна було обмежувати швидкість руху транспорту або, або блокувати, якщо відбудуться подібні випадки. І наші інспектори змогли, ну, повноцінно забезпечувати і контроль, і, і порядок в пунктах пропуску. Додам, що якщо говорити про непоодинокі випадки, то це не означає, що що, щомісяця, чи щодня, чи щотижня відбувається подібне. Але досить часто, і це, власне, ми про це також інформуємо на наших інформаційних сторінках, коли навіть перебуваючи в пунктах пропуску транспортні засоби, водії, намагаючись або ж уникнути прикордонного контролю, або розуміючи, що їх можуть викрити на перевезенні чи заборонених предметів, чи коли вони перевозять людей в певних сховках були випадки, коли транспортні засоби намагалися виїхати з пунктів пропуску, уникнувши, уникнувши тим самим проходження необхідних перевірок. Тому і Державна прикордонна служба, і у взаємодії з іншими державними органами, звісно, що ми також і врахуємо цю ситуацію, яка відбулася по пункту пропуску Паладь, аби наростити необхідні засоби і по іншим пунктам пропуску, проаналізувавши, звісно, ситуацію, для того, щоб унеможливлювати спроби незаконного перетину кордону, кордону, в тому числі з використанням транспортних засобів, коли автівки на швидкості намагаються перетнути пункти пропуску.
Пане Андрію, тут про взаємодію хотів би ще у вас уточнити. Чи є взаємодія, якийсь конект із колегами із інших країн, з прикордонними службами, до прикладу, Угорщини? Тому що, якщо не помиляюся, це пункт пропуску саме з цією державою, і саме кордон з цією країною перетнув транспортний засіб із громадянами, які втекли з України. Що по той бік? Невже так виходить, що якщо ти перетнув кордон із Україною, там тебе приймуть і ніяких покарань за те, що ти отак от влітаєш у європейську країну, тобі не буде? Чи все ж таки тут якісь підозри на те, що угорці не проти, аби українці втікали зі своєї держави?
Ну, мені складно дати оцінку, чи проти вони, чи не проти, але по цій ситуації, звісно, що наш підрозділ також інформував прикордонників Угорщини про цей, про той випадок, що транспортний засіб без проходження необхідного контролю, знісши інфраструктуру, перетнув незаконно кордон. Така інформація до угорської сторони була доведена. Але на даний момент вони не повернули цю людину, яка була за кермом цього транспортного засобу, назад в Україну. Тому е, очікувати, яка буде в подальшому реакція угорської сторони на такі дії і як відбувалося оформлення в угорському пункті пропуску, такої інформації я наразі не маю.
Дякую за коментар тут, пане Андрію. Ще одна тема, а також про наших сусідів, але із знаком мінус, ті, що на півночі. Ви повідомляли, що на українсько-російському кордоні спостерігається зниження активності ворожих Д Р Г. Водночас сили оборони і далі фіксують поодинокі спроби противника прорватися, зокрема на Сумщині. Ви зазначали, що всі компоненти українських сил оборони активні в протидії, відстежують дії диверсантів та завдають втрат під час виявлення таких груп. Прокоментуйте, яка ситуація наразі, чи можна говорити про тенденцію до зменшення активності диверсійних груп, чи це радше тимчасове затишшя, те, що називається напередодні зимового похолодання, заморозка?
Ну, пригадуючи попередні, до прикладу, роки, то були періоди, коли активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп е, зменшувалась, були періоди, коли навпаки, е, майже не щотижня такі спроби фіксувалися е, на кордоні з Росією. За останній період, е, то, власне, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, те, що ми бачимо по, по нашим напрямкам, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, суттєво менше, ніж це було раніше, зокрема і в попередні роки. З чим це пов'язано, мені ну, складно давати там оцінку і відповідати за, за противника, але я більш ніж впевнений, що, ну, напевно, вони все ж таки не мають достатніх сил, в тому числі і використання диверсійних груп безпосередньо на кордоні з Україною. Можливо, вони їх більше використовують безпосередньо на лінії фронту. Але активність загалом російських диверсійно-розвідувальних груп по кордону, по нашому кордону, вона повністю не зли, не зникла, хоч їхня активність і менше, бо ми продовжуємо викривати ті спроби, коли диверсанти намагаються зайти на нашу територію або замінувати місцевість, фактично шляхи, якими можуть рухатися українські захисники. Вже певний час не було спроб диверсантами атакувати наші позиції, бо таких випадків, коли саме диверсійно-розвідувальна група атакує позицію українських захисників, це, ну, певний час назад такі, такі дії продовжувалися. Ну і ще, звісно, що диверсанти в своїх задачах мають необхідність викрити побудову нашої оборони, аби туди бити з більш потужного озброєння, аби знищити позиції, які утримують українські захисники. Але знову ж таки, і протидиверсійні резерви, які є на кожному з напрямків з усіх складових сил оборони, вони також задіються, як тільки фіксується спроба заходу або є попередня інформація, що такі дії ворог може вчинити на, на тому чи на іншому напрямку. Але, знову ж таки, прив'язуючись до Сумщини, і раніше, і зараз найбільша активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп проглядається саме в межах цієї області і більше, скажімо так, на, на півночі Черні... Сумщини, ближче до Чернігівської області. Там активність, як і раніше, сам, саме там найбільше спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп.
Пане Андрій, дякуємо дуже вам за вашу роботу і за вашу службу. І дякуємо, що ви знайшли час для нас і наших глядачів. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.